Привіт, малята! Пропоную вам вивчити віршик про сніг та котика. Дивіться уважно на малюнки та запам'ятовуйте слова. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Прослухай віршик ще раз, а потім спробуй повторити по картинкам. Повторюй за мною. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. А тепер спробуй повторити віршик самостійно, дивлячись на картинки. У тебе все вийде. Молодчинка, у тебе дуже гарно виходить.